Серія надувних подушок Terra Incognita PillowAir складається з двох моделей: PillowAir L – подушка більшого розміру, та PillowAir M – подушка меншого розміру. Подушка виконана з приємного на дотик поліестрового матеріалу, який зсередини має ТПУ покриття. Для зручного надування і здування подушка оснащена зручним пласким клапаном. Подушки компактно складаються в мішечок, який іде в комплекті. Також у комплект входить одна латка. Вага, а також габарити обох моделей наступні.